Привіт, Єва.
О, привіт, Льоша. Мами вдома немає, але вона нам залишила желейних ведмедиків.
О, клас! А мені мама залишила татову кредитку, можемо накачати всяких ігор платних.
О, клас! Ти сідай, а я до сестри на секундочку збігаю. Рая.
Робіть, що хочете, тільки мене не чіпайте, тоді я скажу мамі, що ви займались уроками.
Рая, мене якось так живіт крутить і в голові якось так, знаєш, паморочиться.
Думаєш, захворіла?
Не знаю, я хворіла раніше, але це якось відчувається інакше.
Єва, ну ти йдеш, я тут вже затролив одного лоха.
Вау, зараз іду. Ой, і дихати щось так стало важко.
Єва, а ти випадково не закохалась у Льошу?
Ні, ти що, він же мій друг. Друг, який може без інструкції скласти лего, який постійно смішить мене на математиці.
О, сестричко, ти втюхалась по самі вуха.
А що ж тепер робити? Я ж хочу, щоб він у мене також закохався.
Ну, не знаю, покажи йому, яка ти ніжна, яка ти жіночна. А то ви тепер просто другани, які кидаються їжею в їдальні.
<laughs> Ага, і бумажками на перерві.
А ти покажи йому, що ти леді, а то попадеш туди, звідки не вертаються.
Це куди?
У френд-зону.
Окей, а як йому показати, що я ця леді?
Одягай платічка, мило смійся, попроси його в чомусь допомогти і приймай від нього компліменти.
Гаразд. Бути леді це я зможу. Льоша,
О, а то що таке?
я так розкриваю свою жіночу енергію.
А я думав, ти у клумбу впала.
Єва, сміливіше, а то буде френд-зона.
Не пригостиш мене теж сухариками?
Так це ж гострі, ти такі не любиш.
О, ти знаєш, що мені подобається.
Ну, звичайно, твій улюблений смак це з беконом.
Це green flag, сестричко.
А можеш мені тоді купити сухарики з беконом?
Ні, завтра твоя черга купувати нам сухарики після школи. До речі, дякую, що вчора доклали мені п'ятдесят копійок. Якраз на чіпси не вистачало.
Тобто Льоша ще і Альфонс?
Е, ти чого? Ну я завтра поверну.
Нічого не виходить, я йому і так, і так, а до нього не доходить.
Єва, запам'ятай золоте правило. Чоловіки не розуміють натяків.
Взагалі?
Взагалі, треба казати все напряму.
А, ясно. Слухай, а якщо ти така експертка у стосунках, то чому у тебе до сих пір немає хлопця?
Ну розумієш, людям з високим інтелектом важче знайти пару.
Це так, але до чого тут ти до людей з високим інтелектом?
Що-що?
Вже йду.
Слухай, Льоша, скажи, тобі взагалі хтось подобається?
Ну так, людина-павук.
Я маю на увазі з дівчат у романтичному плані.
А, ну є одна.
А, ну так якщо вона тобі подобається, то ти можеш її просто запросити на побачення.
Реально?
Так, і вона погодиться.
Ти так думаєш?
Впевнена.
Рай, привіт! О, привіт, Ангелінка! А я й забула, що ми сьогодні домовлялись зустрітись. Ні, я взагалі не до тебе. А до кого?
Привіт, Ангеліна.
Привіт, малий. Як там тебе?
Так це ти її покликав?
Ну так, ти ж мені сама сказала, якщо мені хтось подобається, то треба її просто запросити.
Тобі Ангеліна подобається?
Ага.
Не дивно, я усім подобаюсь. Ангеліно, чого ти взагалі прийшла по запрошенню Льоші? Та мене вже просто дістали ці чоловіки, а це новий метод – знайти собі малолетку і виховати його під себе. В принципі, логічно. А що у них там взагалі сталося? Єва закохалась у Льошу. О, ого, вони вже такі дорослі. Може, не треба їх залишати наодинці? Ангеліна. Не розумію, навіщо паритись через хлопця, у якого на рахунку менш ніж сто тисяч доларів, ну?
Та у нього взагалі немає рахунку.
Тим більше.
Мені пофіг, скільки в нього грошей, він мені просто подобається.
О Боже, мені таке незнайомо, Рая, вибач, я тут нічим допомогти не зможу. Хм, схоже, тільки я можу вирішити цю проблему.
Рая, не чіпай мене, моє життя скінчилось.
Ну не кажи дурниць, Єва, ну це перше кохання, у всіх таке було, у всіх був цей досвід.
Це ніяке не кохання, він розбив мені серце, як він міг обрати іншу.
А хочеш, я розкажу тобі один секрет?
Хочу.
Ти вже достатньо доросла, щоб це знати, і хто, як не твоя старша сестра, мусить тобі це сказати.
Ну не тягни.
Коротше, є така тема, що дівчата швидше дорослі, ніж хлопці, тобто, ну, швидше розвиваються.
Це я і так знала. Дівчата завжди на уроках роблять різні завдання, а хлопцям аби ото тільки бігати і кричати на голові під школою.
Так, тому Льоша ще занадто малий, навіть не дивлячись, що ви одного віку.
Угу, тому він що, не може ще закохатись?
Так, йому треба просто вирости, а тобі треба зачекати. І коли він виросте, він буде здатний на справжні глибокі почуття, на які ти заслуговуєш.
Ого, а якщо він виросте і все одно мене не полюбить?
Ну тоді це не твоя людина, знайдеш собі ще кращого.
Ще кращого, ніж Льоша? Фух, клас!
Плюс ви завжди можете залишатися найкращими друзями. Він тобі буде давати поради як чоловік, що краще подарувати своїй другій половинці на день народження і так далі.
Реально. Дякую, Рая. Знаєш, якщо мене не любить Льоша, то добре, що хоч ти мене любиш.
Ну де ж моя сестра, куди я дінусь? Дівчата, а що тут таке?
Привіт, мама. Я погано почуваюсь, тому що я закохалась у Льошу.
Ну зачекайте. Рая, у неї температура, лоб горить. <coughs> Здрасте. Ага. Льоша, а ти був взагалі сьогодні у школі?
Ні, мама сказала туди не йти, бо у мене якийсь вірус.
А чому ж ти тоді прийшов до нас?
Ну, вона тільки про школу сказала, про вас вона нічого не казала.
Е, так, чекайте. Льоша заразив Єву якимось вірусом і через це їй ставало гірше поряд з ним? Так, швидко всім лікуватись, треба подзвонити мамі Льоші. І дякую, Рая. У дитини температура, а ти їй пикаперські поради роздаєш.
Треба так частіше робити.
Ти про що взагалі?
Ого, Єва така мала, а вже підчепила болячку від бойфренда. Ангелін, тебе чого сьогодні на такі дорослі жарти поперло? Ну просто така тема, любов і все таке. Може, нам самим уже варто сходити на побачення? А давай, але ти ж пам'ятаєш, що на рахунку у хлопців, яких менше ста тисяч доларів, нас не цікавлять. <laughs> Так, так, звичайно. <laughs>